У цьому році прекрасний ювілей відзначає один із найпотужніших виробників посівного матеріалу кукурудзи в Україні черкаська компанія «Маїс». За двадцять п'ять років свого розвитку вона стала однією з найбільш популярних на ринку насінництва в Україні. Її насінням засівається приблизно п'ятнадцять відсотків площ цариці полів. Вінницькі господарники із когорти поціновувачів гібридів бренду «Маїс». Серед найулюбленіших гібридів – Моніка, Новий, Аншлаг, Атракт. Фермер із Баланівки Сергій Форманюк змушений сіяти кукурудзу в надранні терміни, аби піймати весняну вологу. Його поля на височині, і дощі їх часто минають. Гібрид новий, каже фермер, заморозки переносить легко, а тому є справжньою знахідкою для господаря. Сергій Петрович щороку висіває дослідні ділянки гібридів зарубіжної селекції та гібрид черкаського маїса «Новий». Каже, останній демонструє найкращі результати за холодо, посухостійкістю і врожайністю.
Був великий вітер у нас в минулому році. У мене була посіяна площа двома гібридами, і новий, і була зарубіжня селекція кукурудзи. Зарубіжні гібриди були посіяні всередині, а новий був посіяний по краях. Але так вийшло, що всередина вся вилягла, а краї всі лишилися.
Вражені можливостями гібриду «Новий» і в товаристві імені Богдана Хмельницького вирощують його вже чотири роки.
Ми сіяли різні гібриди, але зупинилися в останні роки на гібридові новий. Через те, що це гібрид більш пластичний, гібрид, який не вимагає інтенсивної технології, і гібрид, який дає досить сильні врожаї, сильні врожаї в плані того, які б не складалися погодні умови, а, а врожай ми отримуємо. В минулих роках ми отрим... в минулому році ми отримали врожай сімдесят п'ять центнерів, позаминулому році ми отримали сто десять центнерів. На момент збирання, це десь в двадцятих числах жовтня, вологість складає чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків. То, що його відрізняє від інших гібридів, інших фірмів, це вартість посівної одиниці. Вона не, не завишена, така, як, як в інших, а, а дійсно така, що люди, люди, люди і ми зацікавлені в тому, щоб його і далі вирощувати.
Від часу народження черкаського маїса його фахівці невтомно працюють над розробкою все нових гібридів, співпрацюють із провідними селекційними центрами України. Спільно з науковцями інститутів Національної академії аграрних наук створили десятки високопродуктивних гібридів кукурудзи різних груп стиглості. Частина з них придатні для вирощування одночасно на зерно і силос і забезпечують високий урожай і зерна, і силосної маси. Це на руку аграріям. Наприклад, в С В К Поділля Ямпільського району аншлаг не тільки закриє потребу господарства в силосі, а тут тисяча п'ятсот голів В Р Х на тисячу п'ятсот гектарів ріллі, а й поповнить вал зерна кукурудзи.
При посіві дали сто кілограмів нітрамофоски, під, це, під посів, внесли гербіциди. Більше вже нічого не встигли, бо були в нас трохи дощі, опади, ми не встигали, вже строки проходили. Качан запилився.
Ну, ви задоволені?
Да, я задоволений. Цього року цим гібридом, що ми взяли перший рік його на пробу, я задоволений. І вже проплатили гроші на наступний рік теж на цей гібрид.
Що вас найбільше вразило в гібридах, в цьому гібриді?
Качан. Саме качан і висота кукурузи і листя. Оце одне, що вразило, що нема самого стебла як дерево, як рука великі, а листя мало. Так що він саме стебло тонке і листя є. Цінова політика вразила нас, бо навіть ми не надіялися, що це може бути такі, по ціновій політиці такі це насіння. І всі думають, що якщо наше українське, то воно не може бути. Ну, воно гарне, не відрізняється від імпортного, яке ми мали на своїх посівах.
Директор товариства «Великокісницьке» Микола Шарко зізнається, що не повірив би, що гібриди вітчизняні в рази дешевші за закордонні можуть давати настільки високий результат, якби сам не переконався в цьому.
Задоволення, що виросла така кукуруза, і буде можливість, може залишити трохи на зерно її. В зв'язку з тим, що ну, урожайність хороша. Так, не...
Тобто силосу більше, ніж треба, так?
Да, да, да. Хороша кукуруза, висота і маса є хороша, і качан хороший. п'ятдесят тонн з гектара. От я зібрав цю площу, вона тут дала п'ятдесят тонн з гектара дала ця площа. Ну, мене це задовольняє.
Словами не передати, наскільки ми задоволені гібридом Берека, каже регіональний агроном агрохолдингу «Згода».
Висота майже до чотирьох метрів, добра облиственність, стебло не грубе, початки видно, які вони добре запилені, навіть враховуючи цьогорічну спеку, запилений. Озерненість дуже хороше, співвідношення качана до стебла теж досить хороше. Я думаю, що ми отримаємо поживний, дуже поживний, хороший корм для худоби на зимовий період. І матимемо від цього добру віддачу через продукцію тваринництва, зокрема молоко. Кажуть, що перший блін завжди комом, але ми перший блін отримали, якщо він я матиме в перший рік такий ком, то я думаю, що який буде блін в наступні роки.
Висота кукурудзи дорівнює висоті комбайна. У цьому році не розженешся зі збиранням силосу, каже досвідчений комбайнер.
Збирати трошки важкувато, бо дуже висока виросла. Комбайн так працює помаленьку. Сильно не можна швидко, бо дуже врожай високий.
А були ж такі врожаї у вас силосу?
Ну, напевно, за останні п'ять років перший раз.
Товариство Кузьмина Гребля, структурний підрозділ агрохолдингу «Згода», має шістсот голів худоби і високоякісний силос гібриду Берека, впевнений керівник, забезпечить високі показники в тваринництві.
Цей гібрид, який ми маємо на сьогоднішній день, компанії Маїс Берека, він нас повністю влаштовує в тому плані, що він економічно нам вигідніший за інші іноземні гібриди по фінансовій стороні медалі. Якщо порівняти ціна якість, то з фірмою Маїс працювати значно економічно доцільніше, ніж іноземними фірмами, які сьогодні набагато дорожчі, але вони не менш конкурентоздатні за фірму Маїс.
А це гібрид «Аншлаг» від Маїс. Його також засіяли на силос і отримали більше ніж по шістсот центнерів з гектара високоякісного силосу, в якому сто п'ятдесят центнерів – це зерно.
Кукуруза має досить потужний габарит, десь приблизно вона три з половиною метри зараз. Дуже хороша також облиственність, не грубе стебло. Початок навіть при цій спеці також дуже хорошо пройшов стійко запилення, тобто запилений до самого верха. Ми в подальшому будемо е, збільшувати в структурі силосної кукурузи даного гібриду і матимемо хорошу віддачу.
У нас говорять, що вітчизняні гібриди погано скидають вологу. Гібрид «Аншлаг» – це гібрид компанії «Маїс» з самим більшим ФАО. У нас більшого немає. ФАО чотириста двадцять. І ми бачимо, що він прекрасно скинув вологу.
Да.
Із хвилюванням чекають господарі осені, коли настає час збирати кукурудзу на зерно. У товаристві «Удич» за врожайність не хвилюються, адже гібрид «Моніка» висівають уже десять років і жодного разу він не підвів.
Він менше ста центнерів нас не дає. Ну, в цьому році, по таких грубих підрахунках, отут ви бачите на цій площі десь не менше сто сорок центнерів з гектара є. Я як сюди виїжджаю, я відпочиваю. Я от на цій, на цій площі відпочиваю.
Інші гібриди давали таку врожайність?
Ні. Самий вищий урожай. У нас було там гібриди було десь сто десять центнерів з гектара, сто двадцять центнерів з гектара, але сто сорок не було.
Щойно, додає Микола Іванович, зібрали гібрид імпортний і дав він по сімдесят центнерів з гектара. Неспроста господарство щороку завчасно проплачує за посівний матеріал Моніки.
У них нормальна цінова політика, у них високоякісне насіння і їхні гібриди з високим потенціалом врожайності зерна. Це сто відсотків я це можу підтвердити. Значить, останні роки ми сіємо гібриди Новий і Моніка. Це надзвичайно потужні гібриди з високим потенціалом, які забезпечують нам щорічно до ста центнерів урожайності зерна. Щорічно.
Через межу від Моніки ще один гібрид, який притягує погляд. Це новий, також від черкаського Маїса. Не гірший за Моніку, зауважує головний агроном. До речі, каже, висіваємо його не тільки на полях господарства. На своїх городах мешканці села також вирощують новий. Він, жартують у селі, щедро родить для всіх.
Він і на крайньому півдні, і на півночі показує прекрасні результати. Починає від Чечельницького району, де дуже задоволені цим гібридом, так як і Монікою. Но все-таки більше сьогодні в нас беруть гібрид новий в цьому районі. Ямпольський район, Тростянецький, господарство «Колос», Капустяни, сто тридцять центнерів має урожайність на, на, на цьому гібриді. Давно вже його зібрали. Бершадський район, ну тут, тут взагалі успіх в цьому гібриді повний. Ну і Даже Хмільницький район, структура Астарта Київ дуже задоволена і цим гібридом новим, і гібридом Моніка.
Іван Зублевич, аграрій із сорокарічним стажем, до підбору посівного матеріалу ставиться дуже прискіпливо. Гібриди від Маїс, каже, мають чимало переваг над іншими.
Якби вони були погані гібриди, ми б їх не сіяли. Це точно. О, тому що ми, ми працюємо на врожай. Дає сто шість, грубо будемо говорити. Дає з, з гектара вона вологістю шістнадцять і шість, шістнадцять і чотири. Ми задоволені таким врожаєм. У нас є суш-, сушарки, ми її зразу сушимо.
Представник компанії «Маїс» – частий гість у полі. І то чудово зауважує директор підприємства ЗІС, що є з ким порадитись і отримати кваліфіковану пораду, адже Юрію Діментьєву довіряє на всі сто.
Коли збираєш, то воно радує, так, понімаєте, душу, що от такий врожай добилися. Я вам скажу, що я і по характеру такий, мене, мені раз недобре і все, я вже більш. О.
Значить, вас ще ні разу не підвели Маїс.
Поки ще ні, поки ні. Ще поки вони до цього року і в цьому році, бачу, вони ще тримаються. Лиш підви...
То ви будете купувати їхні гібриди?
Да, ми вже заплатили гроші, ми вже заплатили.
З кожним роком, зауважує представник черкаського «Маїса» Юрій Діментьєв, кількість поціновувачів гібридів кукурудзи нашої компанії зростає, адже саме ці гібриди здатні формувати гарний ужинок за будь-яких погодних умов. Навіть за сильної засухи дві тисячі п'ятнадцятого вони радували своїх господарів, адже в більшості випадків давали більше, ніж імениті гібриди світових брендів.
Ми завжди при, при, при своїх підходах розраховуємо на складні погодні умови. От так багато товаровиробників нас на, настраює, що слідуючий сезон буде непростий, що він, можливо, що він буде більш засушливий. І ми ці всі ризики при рекомендуванні того чи іншого гібриду закладаємо, виходячи з більш складніших погодних умов на слідуючий рік. І рахуємо, що гібрид новий, так само як попередньо ми бачили гібрид Моніка, гібрид Атракт, вони іменно для таких непростих погодних умов. А коли умови складаються більш оптимально, звичайно, вони дають хороший урожай. сто, сто двадцять, сто тридцять, сто сорок центнерів – це для них нормальний, хороший показник. Ми вдячні всім своїм партнерам. Івану Станіславовичу вдячні, один із кращих господарів Бершадського району. На нього багато хто рівняється. І нам за честь, що на його полях розміщені наші гібриди. І вони конкурентні з кращими зарубіжними гібридами. Ми бачимо на цьому полі Да, вони там теж хороші, але наш гібрид новий абсолютно їм не уступає. Но в ціні це в чотири-п'ять разів дешевше.
Не можна не згадати, що вирощується посівний матеріал бренду «Маїс» на Черкащині за кращими технологіями Європи. Цікаво, що на цих насіннєвих ділянках здружилися гібриди як селекції «Маїс», так і компаній «Монсанто», «Лімагрейн», «Євраліс Семенс» та інших відомих брендів.
У нас сьогодні обладнання дає можливість отримати саму якісну продукцію. Це підтвердила і компанія «Піонер», і компанія «Лімагрейн», і компанія «Касат». Тому ми виробляємо їх гібриди і можемо теж запропонувати зарубіжні гібриди. Але багато хто сьогодні каже, давайте будемо наше українське купляти, тому що зарубіжне дуже дорого. Тому ми працюємо, виробляючи і для Монсанто, і для Лімагрейна, ми маємо і власну селекцію, яку за такою ж технологією, як і для американців, ми виробляємо. Ви бачите посіви, обов'язково кастрація рослин, обов'язково полив, обов'язково підживлення, збирання імпортними комбайнами, сушка за тими ж параметрами і технологічним процесом для зарубіжних компаній. Тому я на сто відсотків впевнений, наше насіння найкраще в Україні по якості. Компанія Monsanto в минулому році визнала наше насіння по якості, те, як ми для Monsanto зробили, одне з кращих в Європі. Якщо до нашого українського, то ми можемо сказати, у нас є насіння, яке сьогодні суттєво дешевше, яке по якихось, може, десь в якихось параметрах і уступає компанії Monsanto і Піонеру, але подивіться ціну, воно в п'ять разів дешевше. Сьогодні я знаю, самий сильний гібрид силосний – це наш Аншлаг, це український гібрид, і він сьогодні сміливо конкурує з усіма зарубіжними гібридами. Сьогодні є і наші нові Марсер, Марліз, Здобуток, Моніка.
двадцять п'ять років – це неабиякий досвід, якщо компанія щоденно невпинно працює, удосконалює своє виробництво. Сотні днів поля, семінарів і конференцій провели фахівці «Маїс» для аграріїв. Якщо в залізному цепу хоча б одна ланка дерев'яна, додає Сергій Миколайович, то цеп уже не залізний. Так і ми, каже, не упускаємо жодного технологічного моменту. Контролюють весь процес вирощування насіння спеціально підготовлені за кордоном фахівці. Усі ділянки гібридизації черкаського маїса, а це близько трьох тисяч гектарів, на зрошенні. Доробляється і фасується посівний матеріал і селекції «Маїс» і інших компаній на одному з кращих у Європі насіннєвому заводі в Черкасах. Майже все тут автоматизовано, що гарантує бездоганну якість.
Ми раніше орієнтувалися на наші державні українські стандарти. Тобто це повинна бути сортова чистота не нижче дев'яноста восьми процентів, схожість не нижче дев'яноста двох процентів, чистота, чистота зерна механічна теж дев'яносто вісім процентів.
Да? <clears throat> Але ми зрозуміли, що таке насіння не можна на нашому ринку продавати. І тепер ми дотримуємося світових стандартів. Тобто саме менша сортова частота повинна бути дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять, саме менша частота механічна повинна бути не менше, ніж дев'яносто дев'ять і вісім. Тобто на, на кожну тисячу насінин може бути дві, дві там невеликі половинки там, чи щось інше. Так, і, і схожість повинна бути не нижче дев'яноста п'яти процентів, дев'яносто п'ять дев'яносто шість. Наші аграрії самі вимогливі до насіння аграрії в усьому світі, тому що вони хочуть за дуже низькими цінами мати саме-саме-саме навіть якісніше, ніж в Європі чи в Америці насіння.
Перетнувши двадцятип'ятирічний рубіж свого стабільного розвитку, спеціалісти компанії «Маїс» зі ще більшим натхненням працюють на майбутнє. Бо щоб бути успішним завтра, треба базу закладати вже сьогодні. Для цього в черкаського «Маїса» є все – і досвідчені селекціонери, і чудові керівники, і головне – партнери-аграрії, які своєю подякою за гарні гібриди надихають на нові розробки.